Компанія Промфарм торгівельної марки ПРОМВІТ виготовила реактор для виготовлення м'яких лікарських форм. Робочий об'єм реактора 50 літрів. Корпус реактора обладнаний якірною мішалкою з плаваючими шкребками з тефлону та зовнішнім контуром циркуляції, який в свою чергу складається з диспергатора, трубопроводів та воронки для вводу рідких та сипучих компонентів. Як мішалка, так і диспергатор обладнані двойним торцевим ущільненням з незалежною системою змащення та охолодження. Кришка реактора обладнана датчиком рівня, колектором миючих голівок, відкидним лючком з оглядовим вікном, обладнаний в свою чергу двірником та ліхтарем. Крім того, кришка обладнана необхідними штуцерами для вводу рідких компонентів. Корпус реактора на мобільному візку опирається на тензодатчики. Це дає змогу оприділити, яка кількість компонентів вже введена в корпус та яка кількість готового продукту ми маємо перед вивантаженням. Особливістю цього реактора є те, що в ньому можна нагріти продукт до 160 градусів, при цьому теплоносій програмно не може нагрітися більше 200 градусів. Для цього тут є зовнішній проточний нагрівач теплоносія та спеціальний високотемпературний насос для прокачування теплоносія. Пульт керування обладнаний панеллю PLC та технічним контролером. Це дає змогу запрограмувати хід технологічного процесу і забезпечити його точне підтримання. Матеріал в контакті з продуктом – сталь IC316L.